Всім привіт, підписники каналу WOT CRABS. Як і говорили, коли не збирається на 100 підписників, у нас такий зараз міні-юбілейчик. Розіграємо три коробочки, я це говорив на стрімах, в Discord нашому каналі. Також він буде, ссылка в описі, посилання в описі буде на Discord сервер наш. Я говорив, що буде 100 підписників. І у нас буде такий міні-ювілейчик, то розіграємо три коробки. От. Давайте тепер так, переходимо до тих розіграшу коробок. Тобто, умови. Перше, потрібно бути підписаний на канал. І відкрити підписки. Тобто, коли я побачу, допустимо, хтось виграє, я зайду на його канал, подивлюсь, що в нього немає підписки, тобто він не виграє. Тобто робимо перерозіграш, розігруємо заново. Друге, це поставити лайк. Третє, це написати коментар любий і в кінці написати свій танковий нік, тобто не написати це свій танковий нік і які коробки хочете, там західні, чи там оці от фіолетові, які там є, чи різдвяні, от, типу того. Написати любий коментар, все, і бути, в принципі, підписаний на канал. І от сьогодні котре у нас число? Сьогодні у нас третє, тобто 6 числа, максимум 7, я розіграю коробки, також знімлю відео, як я буду нажимати, тобто розігрувати ті коробки, нажму, допустим, виграє, там, допустим, хто в мене зараз в друзях є, от, допустим, Нікітоксік, допустим, виграв, я заходжу на його підписки, якщо він підписаний, все є, тобто я дивлюсь, та, він дивиться канал, знаю, тобто він підписаний, допустим, все, я йому відправляю три коробочки прямо на відео, тобто заходжу в преміум магазин, нажимаю, типу, Gift, відправити коробку, відправляю йому коробку, все, і потім він там в Discord сервері або на стрімі скаже, чи йому прийшли коробки, що випало, і бажано зробити фотозвіт і зайти в нашу Discord групу і скинути. Ну, це вже таке, це вже ваше. Тому всім дякую, що ми набрали 100 підписників. Будемо далі старатися ще більше і більше і більше розвиватися. Тобто дуже важлива ваша підтримка. Всім дякую, хто дивився відео, хто дивиться наші стріми. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, ставити дзвіночки, щоб вам приходили нові повідомлення про стрім або про нове відео. Ну, всім тоді, па-па.